Цей іфтар символізує єдність України, нашого багатокультурного, поліконфесійного та багатонаціонального суспільства. Наша єдність сьогодні важлива як ніколи. Протистояти російській геноцидальній агресії можна лише разом. Тільки разом ми можемо перемогти та утвердити всеосяжний, справедливий та сталий мир в Україні. Хочу окремо подякувати кожному нашому захиснику мусульманину, усім, хто у складі Сил оборони та безпеки України захищає нашу державу, нашу свободу, усім, хто наближає звільнення всіх тимчасово окупованих територій нашого Криму. Саме з окупації українського Криму почалася спроба Росії поневолити Україну. Це почалося з репресій на півострові проти кримських татар, корінного народу України та півострову. Усі ці роки Росія вчиняє в Криму зло та злочини, це терор і геноцид, але ми не відступимо. Крим – це Україна. Деокупація Криму є безальтернативною для всіх, для України, для всього світу.
Коли ми повернемося до звільненого Криму, коли ми об'єднаємося з народом своїм, це дуже важливо, щоб ми на цих іфтарах були разом з нашими друзями, з нашими союзниками, з нашими однодумцями. Без звільнення Криму важко говорити про щасливе майбутнє кримськотатарського народу, бо для всіх сьогодні очевидно, що росіяни туди прийшли, щоб до кінця вже вичавити, витіснити кримськотатарський народ. Отже, перше – це звільнення. І тому ми максимально об'єднуємося навколо держави, навколо Збройних сил України.